Курс чудес. Урок 229. Любов створила мене, і це те, хто я є. Я шукаю свою ідентичність і знаходжу її в таких словах. Любов створила мене, і це те, хто я є. Тепер мені більше не потрібно шукати. Любов перемогла. Тихим було очікування мого повернення додому, що тепер я вже не хочу відкидати святий лик Христа. І те, що я бачу, свідчить про істинність ідентичності, яку я намагався втратити, але яку мій Отець зберіг для мене. Отче, дякую Тобі за те, хто я є, за те, що зберіг мою особистість недоторканою та безгрішною серед усіх думок про гріх, які вигадав мій нерозумний розум. І дякую Тобі, що врятував мене від них. Амінь. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.